Привіт! Ми розпочинаємо. Сьогодні нам навіть не потрібно килимка, ми все тренування проведемо з вами наверху. Сьогодні трошки більш активне, трошки більш заплутане. Тому, якщо потрібно, будь ласка, зупиняйте відео на паузу і робіть рухи набагато повільніше, щоб не заплутатися з руками і ногами. Також дякую за підтримку каналу, за ваші донати, посилання під відео. І ми розпочинаємо. Ми одразу залишаємося з вами наверху. Ноги, у нас сьогодні буде дуже активна робота і рук, і ніг. Це така великий плюс 3D, тому що ми пропрацюємо за 20 хвилин, все наше тіло активно включаємо. Дуже класно підійде як розминка перед основним тренуванням. Отож, ноги ми ставимо разом, руки у нас завжди зараз будуть напружені, нема такого, що ми висимо руками, тобто руки ватні. І ми починаємо з вами з права нога у нас робить легкий боковий випад. Ми потягнулись правою сідницею в сторону і повернулися в центр. Знову в сторону. Поки що починаємо тільки з ногами і поступово підключимо руки. В сторону, відштовхнулись. В сторону, відштовхнулись. Кожен рух у нас по 6 повторень сьогодні, тому кожен може виконувати в своєму темпі. Вдих і видих. І додаємо руки. Коли ми сідаємо на праву сідницю, права рука йде наверх, ліва рука йде вниз і лівим вухом тягнемося вниз. Вдих, видих, нога до ноги. І тепер ліва рука йде наверх, а права рука вниз. Не поспішаємо. Знову права нога, боковий випад, вдих. Відштовхнулись, ноги разом і видих. Розкриваємо, ми ніби між руками розриваємо щось дуже важке, вдих, розтягнулись, відштовхнулись і змінили напрямок. Вдих і видих. Вдих і видих. І останнє повторення. Вдих і видих. Ми додаємо, права нога у нас тепер буде. Ми йшли чітко в сторону, так, коли ноги на одному рівні. Тепер права нога йде злегка вперед і вбік. І те саме вдих, потягнулись, відштовхуємося, і права нога вже йде схресно, і руками витягнулись. Знову вперед і вбік. Вдих і видих. Розкриваємося, вдих і видих. Можна робити ось такі маленькі кроки. Нічого страшного в цьому немає, але вам комфортно і вам зручно. Вдих Видих. І останній вдих. Не забуваємо, права нога тепер іде схресно. Видих. І об'єднуємо. Один раз ми йдемо чітко в сторону. Вдих. Видих. А тепер вперед і в сторону. Вдих. Видих. В сторону. Видих. Вперед в сторону. Видих. І ще по одному. Вдих. Видих. Вдих. І видих. Є. Переходимо на іншу сторону. Знову починаємо тільки з ногою. Руки можна тримати на поясі. Ліва нога, боковий випад. Ми сідаємо на ліву сідницю, не на ліве коліно. Вдих, видих, ноги разом. Вдих і видих. Не забуваємо, ми завжди ніби п'яткою відпружинюємо від батуту, так? Ми не дергаємо корпусом. 4. Вдих. 5. Вдих. 6. І додаємо руки. Права рука вниз, ліва наверх. Вдих. Ноги разом. Видих. Вдих. І видих. Вдих. І видих. Праве вухо вниз, ліве наверх. І видих. Ми повертаємося. Вдих. Видих. Вдих. І видих. І ще два. Вдих. Видих. Вдих. І видих. І крок вперед. Вдих. І нога схресно. Видих. Тільки крок в сторону вперед. Вдих. І видих. Вдих. Видих. 3. Вдих. 2. Вдих. 1. І одразу чергуємо. Вдих. Схресно. Вперед. Вдих. Схресно. Не поспішаємо. Вдих. Видих ще по одному. Вдих. Видих. Вдих. І видих. Є. Закінчили з цією вправою. Стаю до вас боком. Зараз у нас ліва нога буде попереду, права нога позаду. Уявляємо, що в нас в руках якась така важка коробка, яку ми повинні поставити. Поки що давайте розберемося, як завжди, з ногами. Права нога у нас згинається в коліні, ліва нога рівна, ми тягнемо сідниці назад, вдих.
І видих, вирівнюємо обидві ноги. Стараємося сідничні бугри направити назад, вдих, скластись в тазу і розігнутися. Зігнулись в тазу, вдих, п'ятки приклеєні, видих. І ще три додамо руки, вдих, видих, вдих, видих. Останнє повторення, вдих і видих. І додаємо руки. Руками тягнемося вниз, вдих і видих, повернулись. Вдих і видих. Вдих і видих. Три. Вдих, руки далеко вниз, вперед. Два. Останній вдих. Видих. І знову додаємо рух руками, потягнулися. Вдих і руки тягнемо вперед, наверх, розкриваємо долоні вниз, опустили руки вниз. І знову вдих, наверх і опустили вниз. Вдих і опустили вниз. 4. Не забуваємо, ми сідаємо, грудну клітку не скругляємо, підборідком ніби тягнемося до килимка. 2. Вдих. І останній. 1. Міняємо сторону. Права нога попереду, ліва позаду, або навпаки, в кого яка була. Різниці немає, знову тільки таз. Згинаємо ногу в коліні, вдих. І видих, повертаємося. Завдання ось тут зігнутись і розігнутись. Відчути, як лобові кісточки втоплюються в вашому тілі. І видих, повернутися. Вдих, обидві ноги, п'ятки приклеєні, видих. Вдих. Видих, додаємо руки, тягнемося руками вниз, підборідком тягнемося вниз, вдих. І видих. Вдих. І видих. Попу за копчик нас тягнуть, а руками тягнемося в протилежну сторону. 3, 2, останнє повторення. 1. І додаємо круговий оберт руками. Потягнулись, вдих. Руки наверх через сторони. Вдих. Руки витягуються, руки натягнуті, як струна. Вдих. Розкрились. Вдих. Розкрились. 2.
Розкрились. І останній вдих. І видих. Розкрились. Є. Закінчили тут, знову переходимо далі. Зараз рекомендую не поспішати, будь ласка. Ми почнемо, як завжди, з одного руху, але ми одразу почнемо і рука, і нога. Права рука, права нога, наш перший рух. Ми правою ногою робимо легкий випад вперед, рукою потягнулись вдих і видих, повернулись. 6 повторень. Права нога вдих, повернулись. Вдих, рукою просковзнули, повернулись. Вдих, видих. Вдих, видих. 3, 2, останній. 1. Залишається ця ж сторона тіла. Повертаюсь до вас передом, так буде зрозуміліше. Разом зі мною починаємо. Крок вперед, вдих. Піднімаємося наверх, розкриваємо праву руку вперед, нахиляємося вправо, вдих, увага. І з цього положення витягуємося наверх, права рука йде в сторону, боковий випад, потягнулися. Ще раз, не спішимо зі мною. Вперед. Прокрутились, центр, рука по тілу йде вліво, корпус вправо. І тепер корпус нахиляється вліво, сідниця вправо. Повернулися. Ще 5. Не спішимо, дуже спокійно. Вдих. І нахил. І в іншу сторону. Повернулися. Вперед. Промалювали півколо, нахил, боковий випад. Я роблю дуже повільно. Хто хоче, може чуть-чуть прискорюватися, щоб ми всі встигали. Боковий. Повернулися, останніх два. Нахил. Повернулись. І останнє повторення. Вдих. Нахил. Потягнулись в протилежну сторону. Відпускаємо. Ліва нога, ліва рука. Одразу лише випад і тягнемося рукою. Вдих. І промалювали назад. Вдих. Промалювали назад. Немає потреби робити далеко випад вперед, так? І стараємося не ставити ліву ногу на рівні з правою. Випад широкий, але недалекий. 5. І останній. 6. І додаємо більше руху разом зі мною. Крок вперед. Промалювали ноги разом, нахил вліво, вдих. Видих. Центр. 1. Вдих. Головне не поспішати. Рух, можливо, для когось новий, так? Тому тілу потрібно трошечки часу, щоб звикнути.
Чим більше ви будете його виконувати, тим краще ваше тіло його зрозуміє. Головне, спочатку треба працювати ось так повільно. Тільки коли тіло готове, зрозуміло рух, тоді можна йти швидше, щоб не плутатися. І ще два. Вдих по тілу, видих, центр. Останній вдих, нахил і в протилежну сторону. Молодці. Тут закінчили, йдемо далі. Ми одразу тут з вами, ні, давайте не одразу, <laughs> все-таки поділимо руки-ноги. Ліва нога у нас буде стояти, наша права нога робить легкий схресний випад. Вдих, чуть-чуть підсіли, видих, повернулися. Не треба йти аж сюди. Тим більше в кого, по-перше, болять коліна, він взагалі робить чуть-чуть. Такий легесенький реверанс зробили, і цього достатньо. І не коліно вперед, а сідницю ліво назад. І повернулись 6, і додамо руки. Поїхали. Вдих, видих. Праву ногу ми повертаємо на носочок. Вдих, видих. Злегка підсіли, розкрили ліву сідницю. Центр. Вдих, центр. Вдих, центр. І ще два. І останній. Додаємо зараз руки. Вдих, видих. І наші руки. Права рука йде вниз, вперед, вдих. Права нога на носок в сторону, видих, розкрились рукою назад. І знову вдих. Вже працюємо зі мною. Видих. Вдих. І видих. Чуть-чуть підсідаємо, не треба надто низько йти, щоб вже відчувати коліно. Вдих. Два. Останній. Вдих. І один. Інша сторона, без руки поки що. Ліва нога схресно на праву, вдих. І видих. Вдих. І видих. Вдих. І видих. 4, 3, 2. І останній. І одразу ліву руку додаємо. Ліва рука тягнеться вниз, вдих. Ліва нога на носок, рука назад, видих. Вдих. І видих. Вдих. І видих. 3, Два. І останній вдих. І видих. Один. Молодці. Обіймаємо зараз себе. От ми прям відчуваємо, от я захопилася за свої лопатки. Це моя така опора. Ні в якому разі ось так не стоїмо. Ми чуть-чуть підсіли, не показали свою сідницю, а просто злегка м'які коліна. Живіт активний, і ми з вами починаємо крутитись дуже плавно. Зараз, наприклад, я тягну ліву сторону свого тіла вправо. Після цього починаю округлятись, таз на місці. Акуратно переходжу на ліву сторону тіла і через правий бік піднімаюся наверх. По 5 повторень і не поспішати. Поїхали. М'яко. Наше завдання грудну клітку скруглити, прокрутитися грудною кліткою, поперек не чіпати. І наверх. Уявіть, що ось тут у вас тільки так, така коробка. І все, тільки нею ви рухаєте. Нижче ваших ребер нічого немає. Вдих. І наверх. Підняли коробку високо, розкрили. Нахилили в сторону. Вниз. Попу тримаємо. І ще два. М'яко, м'яко. І останнє повторення. Вниз. Піднялися наверх і одразу йдемо в ліву сторону, або хто працював вправо, міняємо. Головне зараз швидко не працювати. Ми почали крутитися, таз на місці. Ми ребра то наближаємо до нашого тазу. Коли починаємо підніматися, ми ребра нижні віддаляємо від нашого тазу. І тільки грудна клітка. І ще м'яко, спокійно. Вдих. І останнє повторення. Таз на місці, не крутіться попою і попереком. Один. Акуратно руки потягнули наверх, долоні від себе потягнулись високо-високо. І руки через сторони опустили вниз. Ми на сьогодні закінчили. Всім дякую, що ви сьогодні виконали. Ви великі молодці. До наступного тренування.